Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Нещодавно я запитувала в інстаграмі у своїх підписників, про що хотіли б вони побачити в новому відео. До речі, якщо ви не підписані на мене там, то підписуйтесь. І більшість проголосували за книгарні Києва. І я не знаю, можливо, я розділю це відео на декілька частин. В першій частині, тобто сьогодні, я покажу вам свої такі улюблені місця, де я люблю бувати, де я люблю купувати книжки, розкажу, де взагалі я купую книжки, де, на мій розсуд, дорожче, де дешевше. Тому пішли зі мною. Першою книгарнею, в яку ми з вами підемо, буде книгарня Readeat, яка знаходиться на Олімпійській. Це книгарня-кав'ярня, тут можна як почитати книжку, взяти, випити кави можна, просто погуляти в цій книжковій атмосфері, повибирати собі книжки, можливо, щось придбати. От я тут познімала книжечки, які мені сподобались, в принципі. Хотіла щось почитати з цієї серії. Тут взагалі є книжки, які я хотіла почитати. Тут усі хороші люди, Анатомія, друга її частина, Шлях ріки. Власне, Террі Пратчетт. Теж хочу найближчим часом читати більше книжок Террі Пратчетта. Усі книжечки тут легко знайти, тому що вони так стоять по жанрах. От, власне, різне фентезі, книжка, яку я зараз читаю, «Шість багряних журавлів». Далі «Крадійка зоряного пилу», теж мені хочеться почитати цю книжку. До речі, якщо ви читали, то напишіть, як вам. Чи взагалі варто витрачати на неї час, чи ні. Теж книжка про монстрів, книжка, якою надихався Джон Мартін, коли писав свою «Гру престолів». Далі Ліан Моріарті, теж мені сподобалась її книжка, хотіла б її почитати. Сюзанна Кларк. В осінніх планах є її одна книжка, точно невелика, і, в принципі, я думаю, легко прочитається восени, тим паче там така атмосфера в книжці теж досить моторошна. Як на мене, ця книгарня дуже затишна. От в ній цікаво проводити час просто в будь-яку пору року, чи на вулиці жарко, чи на вулиці просто мете. От в цій книгарні час пролітає дуже так якось непомітно.
Ця книгарня-кав'ярня відкрилася десь приблизно рік тому, теж десь у вересні минулого року. От і, як на мене, марку тримає досі. А з цього боку багато різних коміксів можна знайти, багато дитячої літератури, теж дуже круто, як на мене. Зайшла і я на каву, попрацювала трошки, якраз придумала ідею свого роману, який я збираюсь писати. В процесі в наступних відео, можливо, трошки буду розповідати більше про те, що я теж пишу. От, але це вже буде трошки пізніше, це вже буде в наступних відео. От ми рухаємось з вами далі. Далі ми з вами переміщаємося на Позняки. Теж дуже є крута книгарня, там теж можна випити каву. Називається «Моя книжкова полиця». От, поки чекаю на сестру, поки вона прийде, і разом з нею ми вже йдемо до самої книгарні. Ця книгарня мені дуже подобається саме тим, що в ній завжди небагато людей. І тут є місце, як почитати, посидіти, теж можна випити каву, попрацювати в такій книжковій атмосфері. Далі знайшла книжку, яку хотіла почитати, «Шлюбний портрет», і тут такий смішний момент був, що він якраз попав у цей кадр. У цій книгарні можна зробити також дуже красиві фотографії, тому якщо хтось полюбляє фотографуватись, якраз це місце може бути саме для вас. Знайшла Гаррі Поттера, вирішила трошки почитати.
Якщо піднятися трошки вище, то можна опинитися в такій більш дитячій зоні. Тут теж є невеличкі столики і все так дуже гарно прикрашено. Багато різних дитячих книжок. Я б дуже хотіла, щоб якась така подібна книгарня була поруч десь біля мого дому, тому що ця знаходиться отак якраз біля житлових будинків. І я думаю, що це досить таки круто. Тут я знайшла красиві планери, різні блокнотики з такими гарними обкладинками. Далі таку здоровенну просто книжку. І така драбина, якою можна залазити на гору, на верхні полички і діставати щось звідти. Власне, якось так, і ми з вами будемо потихеньку рухатись далі до нової книгарні. Не дуже далеко від мене знаходиться книгарня видавництва «Небо». Теж не всі про неї знають, але вона досить така цікава. Коли я туди зайшла, то там був якийсь захід, і я вже не стала туди заходити всередину, так зняла вам з краєчку в першій кімнатці. Не заходила туди вже в другу кімнату, всередину, але теж тут досить таки гарно, тут є такі картини гарні висять на стінах, і, звісно, багато-багато книжечок. Остання зупинка у цьому відео на сьогодні буде книгарня «Сенс», яка знаходиться на Арсенальній. Ця книгарня відкрилася раніше, ніж та, що на Хрещатику, і вона відносно менша за другу, але тим не менш тут теж дуже багато різних книжечок, тут теж є ці такі драбинки, по яких можна залазити наверх і там шукати книжечки. Власне, побачила тут теж новиночки, Книжечки, які теж хотілося б почитати. «Танго смерті» дуже мені сподобалось. Власне, коли читала, це була одна із перших книжок, не пам'ятаю, можливо, і перша книжка в цьому році. І мені вона дуже сподобалась і так задала темп такий на рік потужний, потужний. На стелажі з англомовною літературою знайшла Донну Тарт і інші книжечки. Зазвичай в книгарні «Сенс» мені ціни більш такі ніби лояльні, і тут я частенько купую собі книжки, не замовляю в інтернеті, а саме тут купую. Не пам'ятаю видавництва, але оці книжки Гаррі Поттера, вони такі класні, там такі прям з розворотами малюнки є. Ось така затишна атмосфера книгарні «Сенс». Ще тут є така невеличка кімнатка, де теж можна посидіти на кріселках, почитати книжечки. Власне, і каву попити тут теж можна. Теж мені подобаються книгарні, там, де можна попити кави, коли на фоні так багато книжок. А цю книжечку я таки придбала, дивилась на неї довго, дивилась, уже, напевно, не один рік, але вирішила, що пора. І тим паче там теж така якась осіння атмосфера має бути, то хочу прочитати її восени. І ще
Так, тільки я не знаю, чи там можна. Хочеться припити, я теж тут планую.
тут у вас така підбірочка з прогулянки після книгарні. От, власне, це все поки на сьогодні. Думаю, буде ще друга частина, тому що я не всі книгарні, кав'ярні відвідала і показала вам, які хотіла. Ще є дуже багато чого в Києві цікавого. Це була тільки половина моїх походів по книгарнях. От. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися і зустрінемось в новому відео.